Світ карткових фокусів не обмежується тільки спритністю рук, тому що є такі фокуси, в яких вона не потрібна взагалі, наприклад, ментальні. І один із таких я вам зараз продемонструю. Для нього нам потрібно буде відразу три колоди карт. Перша незвичайна, чому вона незвичайна, дізнаємось трошки пізніше. І далі дві стандартні, просто одна синя, а одна зелена. І глядачу потрібно обрати якусь із них. Що я можу сказати з власного досвіду, глядачі обирають зазвичай чомусь зелену, тоді не будемо відходити від традиції, нехай буде теж зелена. Синю візьму собі. І із цієї колоди я зараз витягну тільки одну карту, яка буде моїм передбаченням на весь цей фокус. Так, нехай це буде, наприклад, нехай це буде, нехай це буде, ну, наприклад, ось ця. Я її покладу сюди, вона буде лежати тут до кінця цього фокуса, а колоду цю я прибираю, вона не потрібна більше. Тепер повернемось до незвичайної колоди карт. В чому її прикол? Її прикол в тому, що вона пронумерована. Ось таким от чином. В ній просто є цифри. Тобто це біла колода з білими, з білими, з звичайними цифрами. А для, для красоти експерименту ми ще її і перемішаємо, щоб максимально ускладнити мені задачу і зробити цей фокус просто неможливим. Декілька разів перемішаємо. Можемо навіть зробити стандартно ось так, щоб ви не думали, що тут є якесь мухльовшество і такого іншого плану. І давай останній разочок ще ось так. Все, тепер по традиції треба, звісно, обрати якусь із цих карт. І для того, щоб все було максимально рандомно, я просто їх на стол зараз отак пролисну, і можна зупинитись в будь-який момент. Наприклад, нехай це буде чотирнадцять. Ми запам'ятали, колоду прибираємо, вона більше теж не потрібна. І того, що ми маємо? У нас є моє передбачення і число чотирнадцять. Подивимось, що в цій тепер колоді карт. Це, як я вже казав, звичайно, просто зелена bicycle стандарт, в якій немає жодного порядку, це дуже добре видно. І тепер ми просто порахуємо чотирнадцяту карту. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцята карта тут це король черві. Ми його запам'ятали. А тепер кульмінація. Подивимося, яке у мене було передбачення. І, звісно, моє передбачення на весь цей фокус – це теж король черві. Ось такий фокус. Напиши в коментарі, як він тобі, і напиши свої здогадки, як це взагалі можливо зробити.